Дорогі друзі, глядачі каналу TBNUA, сьогодні на території цього спортивного комплексу «ucsa» відбудеться унікальна подія – презентація нашого нового проєкту «Шлях чемпіонки». Це спільний проєкт з організацією, яка має таку назву. Мета цієї організації – ділитися вірою в Бога серед професійних спортсменок різних видів спорту.
Організація «Шлях чемпіонки», вона направлена на всебічний розвиток спортсменки як особистості. І ми бажаємо, щоб кожна спортсменка відчувала себе щасливою і впевненою не тільки в спорті на спортивному майданчику або спортивному залі, але і у житті. Тому ми також розповідаємо їм про Бога. Ми торкаємося багатьох видів спорту, таких як футбол, футзал, баскетбол, настільний теніс, волейбол, фехтування, бокс, боротьба і багато інших видів спорту, тому ми відкриті для всіх.
На вашу думку, чи потрібен Бог, віра в Бога професійним спортсменам і що може ця віра дати?
Ну, коли займався футболом, то і рідні, і мати моя, вона казала, що вона писала мені молитви, і я перед кожною грою читав молитви, і, так би мовити, Бог допомагав мені, моїй команді. І я вірив в Бога ще коли грав, то я розумію, що Він потрібен. Він є у нас у кожному, і кожен з нас може поспілкуватися з ним і попросити те, що йому потрібно.
Віра в Бога дуже важлива не лише у спорті чи в професійному спорті, а взагалі у житті. Так як я професійно займалась, я можу сказати, що лише завдяки вірі в Бога я змогла досягнути таких успіхів, які я змогла досягнути, тому що були різні ситуації, були травми, були емоційні качелі, як люблять казати, були такі моменти, де ти думав, що ти просто можеш не встати. Але коли ти молишся, коли ти віриш, що Бог дасть силу піднятися, коли ти просиш у Бога цю силу, то проходити ці шляхи легше.
Як ви доносите цю віру в Бога іншим спортсменкам?
Ну, в першу чергу, для мене прославлення Бога – це сам спорт, в тому, що я граю, в тому, що я приношу перемогу команді голом. Ми перемагаємо командою на міжнародних аренах в Україні, і цим ми прославляємо Бога. Наприклад, в своїй професійній кар'єрі особистій, коли я забиваю гол, я завдячую Богу за це. І я знаю, що це саме його відображення на моєму шляху.
і моєму успіху. І знаєте, кажуть такі речі, коли не звертайтеся до Бога тільки тоді, коли вам погано, тільки тоді, коли у вас що сталося. Звертайтеся і дякуйте Богу тоді, коли у вас все класно, коли у вас є успіх. І от я останнім часом просто спостерігала за собою, коли я саме в яких ситуаціях розмовляю з Богом, згадую. І я побачила, що в більше ситуаціях я його згадую, коли мені добре. І коли я йому дякую за те, що у мене він благословляє мене на більше людей, на спілкування з іншими, де я можу також сказати про Бога, що це все Бог, що це чудо, це все від Бога, те, що ми маємо, наш успіх, наше служіння, прославлення країни і так далі. Тому це дуже велика цінність з Богом бути в серці, і я завжди кажу, що Бог іде попереду, а я за ним в спорті.
Мета сьогоднішньої зустрічі – показати українським спортсменам та спортсменкам, як віра в Бога допомагає не лише у повсякденному житті, але й в спортивній кар'єрі. Після багатотисячних переглядів на нашому YouTube-каналі TBNUA нової програми «Шлях чемпіонки» ми вирішили запитати учасників зустрічі про їхнє особисте ставлення до Бога.
Такі заходи, як сьогодні, і це чудово, і це настільки яскрава сьогодні подія для наших дівчат, що, я думаю, для них буде дуже великим свідоцтвом те, що ми сьогодні побачили, і що вони переживуть. Ми вже методично працюємо, своїм прикладом, життєвим показуємо, як це класно жити з Богом, які це бонуси для них особисто, і чим відрізняється життя християн від звичайних людей, наскільки це класне, якісне життя.
Що відрізняє віруючого спортсмена і невіруючого? Яка різниця?
Ставлення до змагань. Ми не дивимося, що змагання – це для того, щоб визначити, хто кращий. Ми дивимося це як момент розвитку кожного з нас. І ми розвиваємось, і наш опонент розвивається разом з нами. Навіть з цього погляду. Потім поведінка на тому ж футбольному полі для нас принципово нормативна лексика, для нас принципова повага до суперника, до суддів, навіть якщо вони помиляються. Прийняти, <laughs> простити, забути, грати далі, бути світлом. І навіть через такі дрібні моменти люди бачать дійсно, що дійсно ми чимось відрізняємося. Ага, не така команда, це незвичайна команда.
Коли ти спортсмен, і ти з самого дитинства займаєшся постійно цим, у тебе формуються якісь там лідерські якості, у тебе формуються якісь там, ну, принципи досягати якоїсь мети і так далі. І коли ми досягаємо через спорт людей до Бога, то потім ці люди можуть, ну, також досягати величезну кількість людей. Тому що спорт, ну, це дуже такий класний інструмент, через який ми можемо, ну, рухати взагалі християнські принципи і цінності. І через спорт Великий спорт ми можемо також показувати на всеукраїнському рівні, ну, Бога.
Ми перший, до речі, християнський клуб в Україні, професійний, з професійним статусом. Я говорю зараз про дорослу команду. Ми в другій лізі. Я дивлюсь на цих хлопців, да, кому 25, кому 27, кому 20, кому 23. Вони мріють реалізуватись в професійному спорті. Міняємо відношення до християн, відношення до того, що християни теж можуть бути в спорті, християни можуть бути і повинні в освіті. От, не тільки збудувати молитовний дім і там збиратися, а впливати на соціум, на всі шари суспільства, там, де є люди, там повинні ми бути.
Кожен має своє призначення в житті. Але чим би ви не займалися, живіть із Богом у серці. Нехай ваші досягнення та перемоги прославляють не лише вас, але в першу чергу Бога. Будемо вдячними Йому за життя та таланти, якими Бог нагородив нас. Миру вам, здоров'я та нових перемог!